Це близький родич в'юна, щипавка звичайна. На сьогодні, на жаль, уже досить рідкісна риба з родини в'юнових. Відрізняється вона від в'юна в першу чергу наявністю спеціальних шипів, від яких і отримала свою назву. Вони розташовані під очима риби по одному з кожного боку голови. У спокійному стані ці шипи непомітні, але коли риба відчуває небезпеку, наприклад, коли її хапає хижак або бере в руки рибалка, ці кісткові вирости різко висуваються і можуть завдати болісного проколу. Також в'юн значно бородатіший, адже має до 10 вусів, тоді як у щипавки їх всього 6. Ці вуса є сенсорними органами риби, які допомагають їй знаходити їжу на дні водойми. Крім того, розмір і забарвлення цих риб суттєво відрізняються. В'юн набагато більший і темніший, а щипавка дрібніша та має плямисте маскувальне забарвлення. Щипавка полюбляє піщані, кам'янисті або піщано-мулисті ділянки водойм. Вона мешкає у річках зі слабкою течією, струмках, заплавах та проточних ставках, які мають зв'язок із річковою системою. Удень щипавка зазвичай заривається в пісок, залишаючи зовні лише голову. Вона виглядає як маленька темна плямка на дні. Уночі риба стає більш активною і частіше пересувається по дну водойми в пошуках їжі. Її улюблені ділянки – це мілководдя з помірною рослинністю та природними укриттями. Щипавка уникає сильної течії, глибокого мулу та великих глибин. Забарвлення щипавки строкате і маскувальне. Вона дуже добре зливається з кольором дна водойм, у яких вона мешкає. Розмір цієї риби невеликий, зазвичай від 6 до 10 см, максимальні розміри до 13 см. Самки зазвичай більші і масивніші за самців. Щипавка може виживати при низькому вмісті кисню у воді, адже, як і в'юн, здатна ковтати повітря ротом і частково засвоювати його через кишківник. Проте, на відміну від в'юна, у щипавки ця система розвинена слабше і в неї відсутнє шкірне дихання. Саме тому щипавка не може жити у болотах або водоймах із критично низьким вмістом кисню, а тим більше переживати пересихання, як це робить в'юн. При погіршенні умов або висиханні водойми щипавка зникає, що робить її більш вразливим видом. Щипавка – це донна риба, яка живиться личинками комах, дрібними ракоподібними, червами та органічними частками, що містяться в піску і мулі. Вона набирає пісок у рот, бо постійно перебирає донні відклади та розпорушує верхній шар ґрунту, покращуючи стан дна водойми. Щипавка може іноді клювати і на вудочку рибалок, але для рибалок вона не є цільовою рибою, її важко зловити, та й розміри риби невеликі. Водночас вона добре підходить як живець для ловлі хижої риби, адже щука, окунь, судак та інші хижаки охоче поїдають щипавку.
Сьогодні щипавка звичайна локально зникає з окремих водойм. Вона, як і багато донних риб, чутлива до хімічного забруднення води. Пестициди, агрохімікати та стоки, що непомітно потрапляють у воду, руйнують донне життя, від яких залежить існування щипавки. Європейські дослідження також показують, що не лише хімія, а й фізична деградація річок, коли рибі нікуди мігрувати, а піщано-донні ділянки зникають, вона просто втрачає можливість виживати. Водночас щипавка, як і в'юн, поки що не занесена до Червоної книги України. Проте мені буде дуже цікаво прочитати у коментарях, коли ви особисто бачили востаннє щипавку. Адже після випуску відео про в'юна я отримав безліч відгуків, які показують справжній стан українських водойм.